Доброго ранку всім. Сьогодні 17 травня 2024 року. Наче в нас вже так більш-менш стає на погоді. 14 градусів тепла, 7:28. І ми починаємо трудовий день свій. Продовжуємо сіяти соняшник. Сьогодні вже переходимо на посіви після пшениці. Закінчили сіяти соняшник по попереднику кукурудза. Там більш-менш вологи менше було, і ми засіяли кукурудзяні поля, де була кукурудза. Сьогодні починаємо сіяти попереднику пшениця. Соняшник по соняшнику ми будемо сіяти десь через, мабуть, недільку, не раніше. Не раніше. Там ще пройдемо одну гербіцидну защиту, пройдемо, заберемо падалицю соняшника, яка вийшла. Бо перед цим проводили обробіток 27-го, 28-го, там 1-го, 2-го, ну, в общем, 2 тижні назад, до 20 днів назад. І тепер проведемо обробіток і почнемо сіяти вже соняшник по соняшнику. Як проведемо посів по пшениці, по попереднику. Ну, це не саме головне. Сьогодні головний день. Починаємо висадку кавуна нашого. Кавун уже після сходів кавуна пройшло рівно місяць. Ми його так маринували, маринували. Ну, ви вже бачите, яка ситуація в країні. Ну, і з війною, і з погодою, і заморозки ночні. Так що не знаю, може, трошки передержали, ну краще я не міг. Як змогли, так і зробили. Все я вам покажу. Буде цікаво, бо всі питають, як буде така висадка на великому полі проводиться. Все я вам покажу, розкажу, побачите.
Будемо сьогодні висаджувати дині, кавуни.
Так що і сіємо, і бризкаємо, і зараз будемо, покажемо, що ми тут повирощували. Дуже цікаво. Ще я вам покажу. І ось отакий ми виростили кавун поки в розсаді. І весь його треба буде, не знаю, як там вийде, за день, за два, ну скільки не вийде. Хлопці вже пооткривали його, температура дозволяє. Будемо його пробувати сьогодні висаджувати. Дивіться. Це все я вам покажу.
Це я вам покажу, розкажу. Там ще за цим зданням теж там 4 розсадника великі. Зараз тут еталон динь ось. Там ззаді ще. Ну, в общем, роботи куча. Побачите все. Добре. Де так невеличко, зараз будемо робити погрузочку. Бус, бочку приготували. І будемо видвигатися. Так, ну вже приїхали на поле, повитягали розсаду. Тут кукуруза посаджена. І ось тут проходить такий процес. Одні поливають, трактором підвозимо воду. Зараз покажу вам. І поїхали. Отак ось. Саженці порозносили ми наперед. Так ось колуном хлопці колять і кидають стаканчики. Стаканчик витягується і поїхало. Так що так якось. Ось таку. Висаджуємо, поки йде диня. Садимо 80 см одна від одну в рядку. А тут виходить так, щоб заїжджав трактор потім і проводили полив. Заходив в міжряддя і забирав три рядка для полива. Все вам покажу. Дивимося далі. Ось так. Стаканчики лежать, воду заливаємо. Потім трактор об'їжджає. Так. Загортаємо.
Отакий ось іде фронт роботи. По лініях садимо повністю. Потім ще також буде поливатися все. Воду підвозимо, сюди доливаємо, лійками підливаємо, де колами, де сапками. Коротше, робота кипить. Ось такий процес роботи. Легкої роботи у нас немає. Ми шукаємо такої важкої якоїсь прибуткової роботи, тому що, щоб щось заробити, треба хорошо працювати. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! Далі буду вам все показувати.